Так, друзі, всім привіт. Купив таку шлангу. Треба воду срочно робити в загон, то зараз частіше буду. Сюди треба закачувати. В сарайчику за сіновалом. Вода у мене заведена. Я зараз туди так його протягну. Ну, рішив взяти пластикову двадцяту трубу. Була така. Прицінявся. Прицінявся. Вона була на базарі, де я торгую, там у будівельному магазині по шістнадцять, а це в іншому, там в інший магазин заїхав дванадцять. Це тридцять п'ять метрів купив. У мене там перехідник є. Зараз швиденько зроблю. Так, в мене ж отак дві труби приходить. Холодна вода з будинку приходить, тридцять метрів тут закопана. А ще я закладав ще одну трубу. Для того, щоб з бойлера сюди подачу зробити. Ну, але це не працює. У нас бойлер малий, маленький на тридцять літрів. Поки сюди дотече вода, вона дуже, ну, дуже остиває. Дуже вже така не працює це. Аби у нас літрів на сто був бойлер. Ну, а саме краще це будувати нормальний сарайчик. І там робити таке приміщення, де буде бойлер, де вся вода буде приходити. Ну, коротше. І це ж сюди приходить холодна. Зараз я той шланг, що з-за, від загороди сюди прийшов. У мене ж якраз залишився отакий переходник, перехідник на оцю гібку м'яку шлангу. Ну, коротше, зараз переділаю та пущу туди воду. Щоб звідси кран відкривати, туди закачувати і потім перекривати. Ну, коротше, якось так, друзі. Так, все, я підключив. Тепер, якщо треба мені, ванну біля загону закачу. Якщо треба сюди бак закачати, так сюди бак закачую. Тому зараз підемо, подивимось, що з цього вийшло. Треба включити воду і подивимось. Питки захотіли. Так, водичка пішла. Зараз напор включиться сильніший. Так, ну багатенько вийшло шланг. Я нарахував тридцять метрів, а те, що дешевше трошки. Думаю, куплю тридцять п'ять. І тепер отак за сіновалом і прямо в сарайчик. Коротше, а цю малу зараз поведемо в сарай. Вона тут кричить як ненормальна, як бешена, як нас бачить, так ор тут стоїть просто. Треба її завести в сарай, то нам дитину треба вивести, щоб поспав на дворі. А так як вона тут гарлає, це <laughs> не поспиш, то нам треба наводити, продовжувати наводити порядки.
Так, а то я вчора, поки наносив відрами сюди води, це просто капець. Тепер включу і хай наповнюється повна ванна. Зараз у нас менше восьми, там десяти градусів не передають по прогнозу, тому погодка супер, коровки будуть на дворі, ну, поки доща нема. А там ще хочу навіс над кормушкою зробити. І навіс їм зробити такий напівзачинений, щоб вони е, в любу непогоду могли, було де їм лягти. А то переживаю, що дуже на холодне будуть лягати, щоб вим'я не підстудили та таке. Ну нічого. Працюємо, друзі, полегшуємо собі працю трошки та працюємо. Зараз понапиваються. А ти що, підходь. Зараз заведу тебе нагодую. То вона ще не звикла тут. Боїться ще. Так, вроді її не обіжають, але вона сама побаюється їх. До кормушки не йде. Їй треба от окремий загон зробити. Окремо її тримати. Так що, друзі, всім до наступних зустрічей. Всім бажаю гарного дня і гарних мирних свят. Усього, друзі, вам найкращого. Побачимось.